Тимчик. Ванат відскочив, отримав передачу Андрієвський. Сирота вже. Сирота пробиває лівою ногою Сирота і забиває м'яч в сітку воріт. Підключення, підключення зараз центрального захисника дозволяє відкрити рахунок у цьому поєдинку футболістам київського «Динамо». Ну що, знаєте, якби це не те, що назрівало, але це десь виглядало так, тому що дуже глибоко сів металіст, надто глибоко.
Гол за команди «Металіст» забив Олександр Сирота, номер тридцять четвертий.
І в такій ситуації відбитися було нереально складно. І вже Сирота прийшов, пробивав Вівчаренко, пробивали інші, пробивав, е, там Андрієвський пробивав зі штрафного і не зі штрафного. Але от зараз, бачите, Сирота вже прийшов і він лівою ногою. Так, ну, я вам хочу сказати, мені здається, що трохи далеко вийшов Єрмолов на цей удар. Якби він крок назад би стояв, то я думаю, що в цій ситуації міг би він і дістати цей м'яч, тому що так накльовом пробивав е, е, Сирота, м'яч е, піднявся, а потім опустився в дальній кут воріт. І один нуль. один нуль на користь київського «Динамо». Хороший гол. Дуже хороший гол.